Всім привіт! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас мова піде про рельєфні стовпчики. Хочу вас познайомити з ними, показати на схемі також, як вони виглядають, аби ви могли читати схеми правильно. Так? І хочу вам показати, які речі можна за допомогою рельєфних стовпчиків в'язати. Це можуть бути коси, це можуть бути арани, або ось такий узор, це називається він шкіра дракона. Так? Ось також коси, такі рукавички я собі зв'язала того року, і вони в'яжуться, в принципі, виключно стовпчиками рельєфними. Це все зв'язано рельєфними стовпчиками, коса також виконана рельєфними стовпчиками. Вони є лицьові і виворітні. Зараз я вас ознайомлю з технікою в'язання саме рельєфних стовпчиків, лицьові та виворітні, як вони виглядають на схемі. А в наступних відео вже покажу, як можна зв'язати косу гачком рельєфними стовпчиками і ось такий узор шкіра дракона. Давайте я, напевно, в спільноті у себе на каналі зроблю опитування, а ви проголосуйте, будь ласка, який узор спочатку ви хотіли би, аби я вам показала. Оцей шкіра дракона або е, коси гачком. Ну і, звісно ж, як завжди, це все буде до схем прикріплено, тобто буду відразу малювати схему, як воно буде виглядати, аби ви змогли прочитати любу схему, яку ви знайдете потім десь на просторах інтернету. І так, давайте почнемо. Це все я прибираю. Так, приготували, де ми будемо малювати. І спочатку, як завжди, ми беремо пряжу, беремо гачок, який підходить до нашої пряжі. Ну, зазвичай це пишеться на етикетці на моточку. І починаємо ми, як завжди, з ланцюжка з повітряних петель. Ланцюжок з повітряних петель у нас відмічається на схемі такою буквою О, горизонтальною, можна так сказати, да? Або нуликом, який теж так виглядає. І спочатку набираємо ланцюжок з повітряних петель. Я давайте буду набирати, ну, нехай це буде три на три, так, ну, нехай це буде п'ятнадцять, сімнадцять, сімнадцять повітряних петель я набираю. Закріплюємо перший, першу петлю і далі набираю, ой, сімнадцять повітряних петель.
Набрали. Далі перший ряд ми будемо в'язати стовпчиками з одним накидом. Для цього я роблю дві повітряні петлі підйому і з наступної петлі будемо в'язати стовпчики з одним накидом. Вони у нас відмічаються так, такою буквою Т і перетинкою. Набираю дві повітряні петлі, робимо накид, в третю петлю від гачка вводимо гачок, виводимо ниточку робочу, пров'язуємо спочатку дві петлі на гачку і потім іще дві петлі на гачку. Далі знову робимо накид і пров'язуємо спочатку так, накид, а потім решту дві петлі. Так в'яжемо до кінця ряду. І останній стовпчик пров'язали. Тобто це у нас буде перший ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Ну, нехай буде так. І це буде у нас як крайня петля, типу кромочна, так? Це у нас був перший ряд, так? Другий. Другий ряд ми <clears throat> будемо робити знову дві повітряні петлі підйому, піднімаємось на другий ряд і вже будемо в'язати зараз рельєфними стовпчиками. Лицьові рельєфні стовпчики, як вони виглядають? Дивіться, ми робимо такий гачок, і цей гачок, бачите, підхоплює у нас цей стовпчик, який у нас був тільки що пров'язаний в попередньому рядочку. Тут також ставиться така, як буква Т, як тут, да? Тобто закритий рядок, так? І е, оця перетинка, це е, вона символізує, скільки у нас накидів. Тобто, якщо одна вона, то це буде один накид. Якщо їх буде дві, то це буде два накида. Ось, наприклад.
Ось так воно буде виглядати. Це значить, що це лицьова рельєфний, лицьовий рельєфний стовпчик з двома накидами і з одним накидом. Я, давайте, малюю зараз три лицьових рельєфних стовпчика з одним накидом. Намалювали. Так, давайте тепер пров'яжемо це, що ми намалювали тільки що. Дві повітряні петлі підйому, робимо накид. Далі ми беремо, тобто у нас ці дві повітряні петлі, вони у нас замінили перший стовпчик. Беремо за наступну, ось так би ми в'язали за верхівочку, а так ми заводимо гачок, ось у наш стовпчик, за який ми маємо наче обійняти його, так? Лицьовий рельєфний стовпчик, він зводиться з лицьової сторони гачок і обіймаємо, бачите, як виводимо гачок з другої сторони цієї петлі. Потім захватуємо ниточку, виводимо ниточку сюди і так само потім пров'язуємо спочатку дві петлі на гачку і іще дві петлі на гачку. Давайте ще раз робимо накид. Наступний стовпчик, ось він у нас, ми заводимо сюди і виводимо з іншої сторони. Ніби обійняли його так, так? І потім пров'язуємо дві петлі і ще дві. Знову накид, завели, обійняли, пров'язали дві петлі і дві петлі. Ось ми пров'язали три рельєфних лицьових стовпчика. Далі виворітні лицьові стовпчики. Вони будуть виглядати, оця, е, цей гачочок, так, він у нас буде йти з іншої сторони вже. Ось таким чином. Бачите? Тут у нас йшов такий гачок, тут він йде в зворотньому напрямку. Як ми це пров'язуємо? Робимо накид. І тепер ми вводимо гачок з виворітної сторони. І так само обіймаємо цей стовпчик. Виводимо сюди ниточку і пров'язуємо дві і дві. Знову накид. Ось у наш стовпчик, який ми маємо обійняти. Так, ми з виворітної сторони вводимо гачок, з другої сторони його виводимо, підхоплюємо ниточку, виводимо її і пров'язуємо.
Далі ми повторюємо лицьові. Ну, в цьому випадку, да, я із трьох стовпчиків буде такий у нас узор. Він, до речі, дуже е, класно виглядає, <clears throat> на, наприклад, на пледах дитячих. Так, далі робимо накид, вводимо з лицьової сторони, обіймаємо стовпчик попереднього ряду і пров'язуємо. Далі йде виворітні у нас. Вводимо гачок з виворітної сторони і так само пров'язуємо. Три. Пров'язали. І далі крайній можемо пров'язати просто стовпчиком з одним накидом. Це у нас другий ряд був. Третій ряд. Ми робимо знову дві повітряні петлі підйому. Далі, дивіться, ось, наприклад, да, я роблю дві повітряні петлі підйому, розвертаюсь на другу сторону, і що я бачу, у мене тут перші йдуть, уже мають бути виворітні. Якщо я буду в'язати саме по узору цьому ще один ряд, тобто за цією ж схемою, так, то тоді тут, де у нас в цьому ряду вони у нас були виворітні, значить, з цього е, ряду, тобто лицьові, тут вони були лицьові, то на другому рядочку вони у мене мають бути виворітні стовпчики. Тобто я вже малюю так. Наступні тут будуть іти, були в наступному, в тому рядочку були виворітні, тобто тут вони будуть уже лицьові стовпчики рельєфні. Ну і так далі. Так, і тепер давайте в'яжемо. Ось виворітний гачок вводимо з, зі зворотнього боку, з виворітної сторони за стовпчик. І лицьові так само.
І так уже в'яжемо, як ми дивимося, як у нас лягають петлі, тобто як у нас ці стовпчики дивляться, так ми їх далі вже і в'яжемо без схеми, без нічого, бо ми вже знаємо, які у нас йдуть, як. Так, так як ми цей ряд так само пров'язуємо. І закінчуємо, давайте знову стовпчиком з одним накидом. Пров'язали ми, ось так виглядає у нас уже наш узор, так, два рядочка. Так, це у нас третій ряд. Далі у нас буде четвертий рядочок іти, і тут давайте в цьому ряду ми вже поміняємо. Тобто я пров'язую спочатку дві повітряні петлі підйому, розвертаємось назад і дивимось, що у нас тут були лицьові, значить зараз на схемі у нас уже мають бути виворітні, якщо ми хочемо замінити, щоб у нас вони були як шахматка. Так, то тоді спочатку ми пров'язуємо виворітні. Правильно, так, уже ледь сама не заплуталася. Тобто, бачите, у нас ці стовпчики будуть виглядати так само, як в цьому ряду на схемі. На схемі вони будуть дивитися в ту саму сторону, але у нас вони будуть при в'язанні вже виглядати по-другому, так як це вже наступний рядок. Робимо накид і спочатку пров'язуємо три виворітних стовпчика, а далі, тут, де у нас були виворітні рельєфні стовпчики, ми будемо пров'язувати лицьові, щоб була така, як шахматка, бачите? І наступні знову у нас ідуть виворітні і лицьові.
І закінчуємо рядочок стовпчиком з одним накидом. Пров'язали. І тут я на схемі ставлю ці стовпчики також так само. Бачите, вони у нас виглядають, в принципі, однаково, а пров'язані вони геть по-іншому. Стовпчик з накидом. Так. Далі робимо дві повітряні петлі підйому, розвертаємось і наступний, давайте так, по два рядочка будемо в'язати, так? І наступний рядочок ми в'яжемо знову так, як у нас дивляться на, наш, на нас наші стовпчики, тобто там, де лицьові, ми пров'язуємо лицьові рельєфні, а там, де виворітні, ось ми пров'язуємо виворітні рельєфні стовпчики. І так можна чередувати по два рядочка. Я думаю, що ви сам принцип ви вже зрозуміли. І давайте я зараз трошки пров'яжу, щоб ви просто мали уявлення і розуміли, як буде виглядати цей узор. <clears throat> Тобто по два ряда. Далі ми, у нас іде п'ятий рядочок, так? Ми робимо спочатку дві повітряні петлі підйому. Далі, тут, де у нас були виворітні, ми будемо в'язати лицьові рельєфні стовпчики з одним накидом. А там, де в тому рядочку були виворітні, ми будемо пров'язувати, е, господі, ну правильно, там, де були виворітні у нас з цієї сторони, вони були лицьові, так, а тут ми пров'язуємо вже виворітними. І так уже в'яжемо по схемі, давайте по два ряда. Два так, два так. Будемо міняти так, і так, як шахматка воно має виглядати. І побачимо, який результат у нас получиться з вами. І ось я пров'язала ще декілька рядочків. І подивіться, яка у нас красота получилась. Дуже гарно виглядає цей узор, я ж кажу, ну, в принципі, зазвичай він, з нього в'яжуть ним, тобто в'яжуть, наприклад, пледи якісь, ну, або він може навіть десь на светрик підійти запросто. Ось такий у нас узор получився. Тож, давайте, будь ласочка, ще раз кажу, да, що в спільноті я зроблю голосування. Буде там два узора. Ось такий Шкіра дракона називається, і або узор косами, який ви хочете побачити спочатку, аби я показала, ну, звісно, зі схемами, так? І такі рукавички, до речі, в мене є, є на них майстер-клас, можете заходити на сайт, подивитися. І ось так, сподіваюся, що було корисно, і ви навчилися вже в'язати базові знання ви отримали, і навчилися в'язати стовпчики рельєфні, виворітні і лицьові. З цим у вас проблем уже не має бути. І також ми навчилися читати схеми. Тож, до наступних відео. Па-па, на все добре. Бережіть себе.